Тема Фаріон не вщухає, а лиш розгорається. Щойно встигли відкрити проти професорки кримінальне провадження, як прийшла до неї недобра новина з рідної політехніки. Ірину Дмитрівну звільнили і не просто так, а за статтею вчинення аморального поступку, несумісного з продовженням роботи. Таке рішення ректорату вже підтримав міністр освіти, про що написав у себе на сторінці.
Дякую кожному і кожній за небайдужість, вміння відстоювати та захищати свої цінності. Це фантастична риса українців, студентів і молоді. Позиція міністерства незмінна. Людям, які не розділяють цінності гідності та не відчувають поваги до воїнів, немає місця в системі освіти. Сподіваюсь, С Б У у межах відкритого кримінального провадження дасть справедливу оцінку висловам та діям вже колишньої викладачки Львівської політехніки.
На своє звільнення вже відреагувала і сама Ірина Фаріон. У своєму Telegram-каналі мовознавиця подякувала усім колегам з кафедри та запевнила, що вважає таке рішення незаконним та буде оскаржувати його в суді.
Звільнення без жодного підпису – це щось нове у трудовому праві. Які ж дуже маленькі стали враз ті, що працюють у великих стінах політехніки. До перемоги, панове, все тільки розпочинається, бо кожен фініш – це по суті старт. Готую позов до суду.